Всім привіт! Сьогодні маємо доставочку Zafira 14 рік, 1.7 двигун на гарній комплектації. Вона буде на продаж. Суперб приїхав, куплений під клієнта, теж на гарній комплектації. Помиється, почиститься, вентиляції, камери, все, що має бути, гарні диски. От. Далі шкодка наша на продаж стоїть же. Audi A6 на пневмо, на класному салоні комплектації. Теж під клієнта. Так, хлопці закрили. Отак от виглядає, все брудне. І на 103 чи на 102 кВт Кадік 14 рік теж під клієнта. Одне тільки буде Зафіра. Чому під клієнта? Тому що це набагато дешевше виходить, коли люди викупляють відразу або роблять замовлення, тому що коли на продаж і закладаєш свої кошти, готуєш все, чекаєш, відповідно цінник до ціни буде трошки інший.